Ну що ж, друзі, в нас вже зовсім на носі Великдень, а це означає, що всі господині будуть стояти біля плити, готувати їсти, накривати столи, щоб приймати своїх рідних та друзів. Але в час ми такі живемо, що той час у нас ну, не завжди є. А ще хтось трошки, може, лінивий або живе далеко від своїх рідних і не знає простого, швидкого рецепту пасок, тому що ми звикли, що там потрібно кілька годин стояти над тістом, але ми вам покажемо, як зробити паску швидко, легко, просто, взагалі не заморочуватися. Піде у вас на приготування цієї паски всього одна година. І зараз я це все вам покажу і розкажу, щоб багато зараз не говорити. І в кінці відео ще розкажу один нюанс цього взагалі відео, і який стосується безпосередньо мене. І так, для цього надпростого і швидкого рецепту нам знадобиться сто двадцять грам вершкового масла, три яйця, двісті грам сиру, двісті двадцять грам цукру, ванільного цукру одна чайна ложка, дрібка солі, двісті п'ятдесят грамів борошна, одна чайна ложка розпушувача для тіста, ну і ізюм або цукати, або ви ще можете додати цедру лимона або цедру апельсину, це вже до ваших там вподобань. Починаємо ми з того, що перш за все ми кладемо сто двадцять грамів вершкового масла. Так, далі насипаємо двісті двадцять грам цукру. Ну і бажано, звісно, все відмірювати, в тому числі масло. Якщо у вас є ваги, то це взагалі прекрасно, а не так, як в мене. <laughs> Так, ми змішуємо масло з цукром і додаємо дрібку солі. Ну, теж не переборщіть. Ти чекаєш пасочку, да, пасочку! І далі ми додаємо яйця. І тут є один маленький секрет, яйця треба додавати по одному і постійно помішувати. І тоді тісто вийде більш пухкіше. Ну і далі в нашу вже майже готову масу ми додаємо сир. Сир краще брати пастоподібний, тоді вам буде легше з ним працювати. Якщо у вас такий, як в мене, то його потрібно розтерти через сито або, в моєму випадку, вилкою. Вилку погнула. Ну і не забуваємо увімкнути нашу плиту для того, щоб вона встигла розігрітися до того моменту, як ви туди поставите свої пасочки. І ще одна маленька порада: сир має бути якомога жирніший. І ми вже на завершальному етапі, нам залишилося лише просіяти борошно. І нагадую, двісті п'ятдесят грам борошна. А де тут борошно? Залишилося.
Тут тільки додати родзинки і закласти це все в форми. Наповнюємо. Заповнюємо на дві треті. Вже після того, як ви наше тісто переклали у форми, його варто збити трошки об стіл, для того, щоб вирівнялася поверхня, і вони у вас рівномірно запеклися, і там зверху були такі гарненькі, гладенькі. І відправляємо наші пасочки запікатися. Ну і наша фіналочка – це глазурь. Я настільки лінива, що купила готову глазурь, тому, в принципі, навіть, напевно, не варто розповідати рецепт приготування, тому що він тут написаний. І написано, що йде воно по часу дві-три хвилини, і ваша глазур готова. Ну, власне, секрет цього відео був в тому, що я взагалі теж вперше роблю цю паску і взагалі паску роблю вперше, тому що я завжди приходила, їла паску до бабусі, але в цьому році я, на жаль, не вдома святкую паску, а тому довелося вчитися робити її самі. Так як часу мало, плюс я лінива, тому я обрала ось цей лінивий, простий і швидкий рецепт. Барні, ти вже зачекався паски? Друзі, ну що ж, наші паски вже готові, я вже навіть встигла прикрасити. І, як я вже казала, дійсно на приготування цієї паски пішла буквально одна година. Це з тим, що ми замішували тісто, з тим, що ми випікали, з тим, що ми прикрашали. І це дійсно максимально лінивий, максимально простий і максимально швидкий рецепт. Тому беріть собі на замітку. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і діліться у коментарях, чи спробували ви спекти паску за цим рецептом, і розповідайте, що вийшло у вас. І взагалі не забуваємо, завдяки кому ми можемо сісти у родинному колі і відсвяткувати Великдень. Тож дякуємо нашим Збройним силам, бережіть себе, слава Україні! Друзі, ну що ж, ні, ну Барні, ти що, знущаєшся? Ти вже зачекався паски? Ти хочеш?
Зараз все розкажу і покажу. Нормально? А муки скільки? Хазяйка зібралась готова. І я вже навіть встигла прикрасити, як я казала, дійсно на... Ні, ну ти міг попісять пізніше. Боже, який позор.